Зараз я відкрию вам секрет. Існує один продукт, який всі поливають багнюкою, але зараз я доведу вам, що вони не праві. До речі, спробуйте вгадати, що це за продукт, і напишіть свою версію у коментарях. А правильну відповідь ви дізнаєтесь в кінці відео. По-перше, більшість людей вважають його дуже калорійним, але у ста грамах цього продукту всього дев'яносто калорій. По-друге, більшість людей вважають, що в нього дуже високий глікемічний індекс, але він всього п'ятдесят, так само, як і у гречки. Більшість вважає, що цей продукт протипоказаний на схуднення, він начебто містить багато цукру. Насправді, завдяки пектинам його калорії засвоюються організмом поступово, що дає гарне відчуття насиченості. Четверте, більшість навіть і не підозрює, які саме вітаміни і мінерали зберігає собі цей чудовий продукт. триста грам цього продукту покривають добову норму вітаміну бе шість, сімдесят відсотків вітаміну С, п'ятдесят відсотків добової потреби марганця, сорок відсотків калія, двадцять п'ять відсотків магнія, який вкрай потрібен організму для стабільності нервової системи. П'яте і найголовніше, цей продукт містить катехіни, які мають властивість накопичувати вітаміни в організмі. Таким чином, наш імунітет стає міцнішим, також вони зміцнюють серцево-судинну систему. А ще більшість вважає, що це фрукт, і я сам так думав, але насправді це ягода. Нарешті я відкриваю таємницю. Цей продукт має назву банан. Як бути здоровою, стрункою, енергійною людиною, я розповідаю у своєму телеграм-каналі. Підпишись.